Все почалось з того, що мій чоловік почав дивитись на інших дівчат онлайн. Він цього не приховував, та й я не ревнувала, бо вважаю, що дивитись і кохати – це різні речі. А як ви вважаєте? Дуже цікава ваша думка. Весь цей час він був зі мною ніжним, дарував мені квіти, був романтичним. Він був ідеальним чоловіком. Аж доки десь півроку тому він не почав холодіти. Жінка завжди це відчуває, наче все робить те саме, але зник той погляд, дотики не такі, як були. Я почала дивитись за своїм чоловіком. Спочатку не помітила нічого. Дім, робота, іноді заїздив у магазин за моїм проханням, тобто наче жодної зради. Але я відчувала жіночу інтуїцію, у нього хтось є. Почала вивчати його колег, жодної кандидатки там не знайшла. Одні чоловіки або жінки, які набагато старші нас. Нам, до речі, по 25. Через місяць досліджень виявилось, що він зареєструвався на сайті знайомств. А це я вже вважаю за зраду, бо він почав шукати конкретну дівчину. Я не знала, чи встиг він знайти її, чи тільки у пошуку, тому вирішила сама зареєструватися під іншим ім'ям. Як і підозрювала, через кілька днів він мене клюнув. Адже я його дружина, тому знала, на що привертати його увагу, яку анкету потрібно мати. У нас почалася активна переписка. Скажу по секрету, вона мені теж сподобалася, бо ми наче знайомились знову. Наші повідомлення стали палкими, як раніше, але ж з іншого боку, він то думав, що спілкується з іншою. Виходить, я ревнувала сама до себе. Так продовжувалось декілька місяців, аж доки він мене не запросив на побачення. Цей день настав. День, коли я мала піти на побачення з власним чоловіком, вдаючи з себе коханку. Я не спала всю ніч, мене кіпало від суміші адреналіну, страху і дикого болю. Я дивилася на сплячого Олега і думала, кого ти хочеш побачити там, у напівтемряві? Яку жінку ти намалював у своїй уяві, читаючи мої повідомлення? Найстрашніше було те, що цією жінкою була я, але він цього не знав. Підготовка зайняла у мене півдня. Я вирішила піти ва-банк. Я знала його смаки до найменших дрібниць, тому обрала образ, який мав би збити його з ніг. Це було не просто плаття, а зброя.
Глибокий смарагдовий колір, він завжди казав, що він пасує до моїх очей, але я рідко носила такі яскраві речі в побуті. Шовк, що облягав фігуру, відвертий виріз на спині, високі підбори, які робили мою ходу хиткою і водночас величною. Я змінила зачіску. Замість звичного прямого волосся я зробила об'ємні локони і зібрала їх у недбалий, але вишуканий пучок, випустивши кілька пасм. Макіяж був вечірнім, набагато сміливішим, ніж зазвичай. Темні очі, червона помада. Я навіть купила нові парфуми, різкі, солодкі, з нотками мускусу. Мої звичні легкі квіткові могли б мене видати, а я не хотіла, щоб він здогадався за запахом. Я хотіла, щоб він побачив.
Місцем зустрічі він обрав ресторан з концепцією «Вечеря в темряві».
Це був тематичний вечір, напівтемрява, лише свічки на столах та маски на вході. Це було ідеальне місце для зради, і це кололо серце. Він хотів інтиму, хотів сховатися від світу. Я вдягла витончену мереживну маску, яка закривала лише верхню частину обличчя, залишаючи відкритими губи й вилиці. Коли я увійшла до залу, моє серце калатало так сильно, що, здавалося, перебивало тиху музику саксофона. Я побачила його одразу. Він сидів за столиком у кутку, нервово крутячи в руках келих з віскі. Він був у сорочці, яку я подарувала йому на річницю. Виголений, пахнув своїм найкращим одеколоном. Він чекав її. Я підійшла тихо. Він підвів очі. І ось тут сталося те, чого я боялася найбільше, але водночас і очікувала. Він не впізнав мене. У напівтемряві при світлі мерехтливої свічки він дивився на мене зацікавленим, оцінюючим поглядом чоловіка, який бачить красиву незнайомку. Не було в цьому погляді ні тіні впізнавання, ні натяку на те, що перед ним жінка, з якою він живе під одним дахом, з якою ділить побут. «Вікторія?» – запитав він моїм вигаданим ім'ям. Його голос тремтів від хвилювання. «Привіт», – відповіла я, навмисно знизивши тембр голосу, роблячи його більш грудним і томним. Він підвівся, як джентльмен, відсунув мені стілець. Його очі жадібно ковзали по моїй фігурі, затримуючись на вирізі сукні, на моїх губах. Ти виглядаєш неймовірно», – видихнув він. «Набагато краще, ніж я міг собі уявити. Фото не передавали й половини твоєї краси».
Ці слова різонули по-живому. Я сиділа перед ним, його дружина, та сама, яку він бачив щодня. Але для того, щоб він знову подивився на мене з таким захопленням, мені довелося прикинутися іншою, вдягти маску і змінити парфуми. Мені стало невимовно гірко. Я ледве стримувала сльози, які погрожували зіпсувати макіяж. Отже, справа була не в тому, що я змінилася чи подурнішала. Справа була в ньому, в його бажанні новизни, в його сліпоті. Ми замовили вино. Розмова текла легко, як і в нашій переписці. Він жартував, намагався вразити мене історіями, які я вже чула сотні разів, але зараз він розповідав їх як нові, з іншим запалом. Він фліртував. Він торкався моєї руки, що лежала на столі, погладжував пальці. Цей дотик, він був електричним, як колись, але зараз він обпікав зрадою. «Знаєш, – сказав він раптом, дивлячись мені прямо в очі, – у мене дивне відчуття, наче я знаю тебе все життя. З тобою так легко. Може, тому що ми справді схожі? Запитала я, натякаючи, але він не зрозумів. Можливо. Ти нагадуєш мені... Він запнувся. Ні, забудь. Ти унікальна. Це була остання крапля. Унікальна. Я більше не могла грати цю комедію. Гнів, образи і любов змішалися в один вибуховий коктейль. Я повільно підняла руку до обличчя. «Оль, почекай». Він подумав, що я хочу щось поправити. Я різким рухом зняла маску і нахилилася вперед, у коло світла від свічки. «Подивись уважніше», – сказала я своїм звичайним голосом, твердим і холодним. «Справді унікальна? Чи, може, просто твоя дружина, яку ти перестав помічати?» Тиша, що зависла над столиком, була оглушливою. Я бачила, як змінюється його обличчя. Спочатку нерозуміння, потім шок. Його очі розширилися, зіниці звузилися. Він кліпнув раз, другий, наче намагаючись відігнати марення.
Леся, прошепотів він, і голос його зірвався. Ти? Але як? Він відсахнувся, ледь не перекинувши келих. Його обличчя вмить зблідло, навіть у темряві це було помітно. На зміну шоку прийшов жах, а за ним пекучий нестерпний сором. Він затулив рот рукою, дивлячись на мене, як на привида. Ти... це була ти? Весь цей час? Вікторія, це ти? Я, відрізала я. Та жінка, з якою тобі було так цікаво, яку ти хотів затягнути в ліжко, з якою ти ділився потаємним, це я, твоя дружина, яку ти вважав нудною прочитаною книгою. Виявляється, щоб мій чоловік знову почав дарувати мені квіти і дивитися на мене з бажанням, мені треба було стати чужою жінкою. Він мовчав. Він просто не міг видавити з себе ні слова. Я бачила, як руйнується його світ, як до нього доходить вся абсурдність і ницість ситуації. Він зраджував мені зі мною ж. Він шукав ідеал, а цей ідеал чекав його вдома, просто він перестав протирати окуляри. Він опустив голову на руки, плечі його здригнулися. Господи, який же я ідіот, промукав він у долоні. Леся, пробач. Я не знаю, що сказати, це дно. Я не стала влаштовувати істерику. Я просто сиділа і дивилася на нього. Я була красива, я була бажана. І я перемогла в цій дивній грі, хоча смак перемоги був гірким. Поїхали додому, сказала я тихо. Нам треба багато про що поговорити. Додому ми їхали мовчки. Але це була інша мовчанка, не холодна, як раніше, а наповнена усвідомленням. Він вів машину, але його рука знайшла мою і міцно стиснула, наче боявся, що я розчинюся. Тієї ночі ми не спали. Ми говорили. Вперше за довгий час ми говорили щиро, без масок. Він зізнався, що йому не вистачало гри, інтриги, що побут затягнув його, і він помилково вирішив, що почуття згасли. Але побачивши мене там, в ресторані, а потім зрозумівши, що ця фатальна жінка – це його рідна дружина, він пережив катарсис. Він побачив мене по-справжньому.
З того вечора все змінилося. Страх втратити мене, сором за свою сліпоту і захоплення тим, як я його зробила, струснуло його. Він став дивитися на мене так, як у той вечір у ресторані, з жагою і повагою. Ми ніби обнулили наш шлюб. Я перестала бути просто зручною дружиною. Я стала жінкою, яку треба завойовувати щодня, бо інакше вона може вдягти маску і піти на побачення, але вже не з ним. Я пробачила, але не забула. І ця маленька таємниця, ця рольова гра, яка стала реальністю, додала перцю, якого нам так не вистачало. Тепер, коли він дивиться на мене, я знаю. Він бачить не просто домогосподарку, а ту саму Вікторію у смарагдовій сукні, яка змусила його серце битися частіше.
А ви змогли б пробачити таку онлайн-гру?
Чи довіра розбивається лише раз? Напишіть свою думку в коментарях. І обов'язково підпишіться на канал. Тут ми знімаємо маски і говоримо про те, про що зазвичай мовчать.